Є хороша фраза, яку приписують іспанському диктатору Каудільо Франческо Франко. Вона звучить наступним чином. Друзям – все, ворогам – закон. Я думаю, що сьогодні багато кому і в цій залі, і не лише в цій залі, може здатися, що це взагалі не Іспанія і взагалі не початок минулого сторіччя. А що це реалії, які, на жаль, існують в сьогоднішньому світі і нічого не помінялося. Я точно не буду виступати адвокатом мерів, адвокатом місцевої влади, адвокатом хороших і поганих людей, які зустрічали ворога, на відміну від центральної влади, якої не було в Києві на початку повномасштабки, не було в багатьох інших містах. Саме це лягло на плечі міських голів, районних рад, обласних, різних. Були різні люди. Хтось прийшов до ворога, хтось потікав, хтось став зі зброєю, хтось допомагав армії. Час розсудить і час розставить все на свої місця. Але сьогодні є ситуація в Одесі з Трухановим. І йому інкримінують недбальство, правильно, да? Яке призвело до того, що загибелі, що загинули люди. Страшна трагедія, дев'ять людей. дев'ять людей в Одесі, десять людей в Одесі, і це правда страшно. Але давайте, щоб закон був один для всіх. А давайте ми з вами пригадаємо початок повномасштабного вторгнення. А що відбулося з тією недбалістю, що не була готова країна до відсічі ворогу? Що всі готувалися. шістнадцятого лютого святкували свято кого? Єднання. Показували, як всі дома сидять. Половина з тих, хто шістнадцятого дома сидів, двадцять четвертого як вітром здуло з домівок. Причому десь так здуло, непоганий був вітер, аж під Львовом зупинилися. А може давайте запитаємо, що там з тими недбалими шашликами? А що там з підготовкою до травневих свят? А що там з тими фортифікаціями, по яким проїхали, тому що їх не було рашисти по Чорнобильській зоні, доїхали до Харкова, доїхали з тилу Маріуполя, який не був готовий. Ну давайте запитаємо, давайте всі будуть нести відповідальність в рамках діючого законодавства. А скажіть мені, будь ласка, а що з тією третьою лінією оборони, яку Шмигаль в двадцять четвертому році збудував на сто відсотків? А ця лінія в нього пролягала через Андріївку, наприклад, через Курахова, через а, а, Покровськ, але якраз там, де зараз вороги стоять. А скільки там життів ми втратили наших захисників? Скажіть мені, будь ласка, коли там справа виникне? Хочу, хочу побачити, коли заведе її Де Бе Ер, коли будуть розслідувати, коли людина понесе покарання. Всі мають відповідати за свою недбалість.
А що в нас відбувається з тією недбалістю, яка призвела не лише до загибелі людей, а до знищення нашої енергетичної інфраструктури, товаришами Найємами, Кубраковими і всіми іншими героями цієї недописаної і недоробленої повісті? Може, і хай по ним теж заведуть справи і подивимось, що ж вони не доробили, що сьогодні половина областей сидить без світла. А наша з вами економіка катиться до чортової матері. Хай вони відповідають, хай вони понесуть відповідальність в рамках діючого кримінального процесуального законодавства. Це було б чесно. І кожен, починаючи від сільського голови, міського голови, керівника області і навіть вище, відповідав за те, що він робив або не робив. І до, до якої кількості втрат це призвело – людських, економічних, фінансових, промислових і всіх інших. І ви знаєте, не можна просто сидіти і мовчати, робити вигляд, що цього не відбувається. Я вам приведу приклад німецького пастора, коли він сказав, коли прийшли нацисти і хопали комуністів, я мовчав, я не був комуністом. Коли прийшли вони за соціал-демократами, я теж мовчав, я не був соціал-демократом. Коли вони хапали членів профспілок, я теж мовчав, я не був членом профспілок. Коли вони прийшли за мною, заступитися за мене вже не було кому. І говорити не було кому. Я не хочу повторення історії фашизму, нацизму, який сьогодні зародився в Росії і, на жаль, розповзається далі. І багатьом, не лише в Росії, це дуже подобається.